Влада вирішила стати довічною. І це не перебільшення. Тобто є офіційне рішення, є постанова Верховної Ради України, де вони написали, що е, вибори відбудуться лише після сталого і справедливого миру. Це дослівна цитата. Тобто навіть не після перемир'я, навіть не після завершення дій е, режиму воєнного стану, а після сталого і справедливого миру. Ну, тобто, щоб розуміли наші глядачі, якщо у нас там, через п'ять років, через сім років, через десять років буде перемир'я, наприклад, ми не знаємо коли, чи воно буде за нашого життя, але, наприклад. Але Сімферополь буде окупований, хоч один українець скаже, що це справедливо. Тобто це мир не буде справедливим. Тому згідно постанови Верховної Ради вибори проводити не можна. І я постійно проводжу аналогію з е, Японією. Кажу, ну дивіться, от в Японії не укладений мирний договір.
Про Південно-Курильські острови?
Так, вони не укладені чому? Спочатку з С Р С Р, а потім з Російською Федерацією. Ще до того, як вона стала фашистською, тобто навіть з, за часів Єльцина, вони не уклали мирний договір. Тому що під час Другої світової війни С Р С Р окупував частину японської території, але частину території вони забрали, тому що вона колись належала Російській імперії, буцімто як спадкоємець, а Південно-Курильські острови ніколи не належали Російської імперії. Їх вперше окупували лише в сорок п'ятому році. І Японія це не визнала. Тобто для неї будь-який мир з окупацією Південної Курил не є справедливим. Згідно цієї логіки, в Японії з сорок п'ятого року вибори не можна було проводити, бо у них немає справедливого миру з окупантами. А українська влада на це пішла. Підписали незаконний меморандум про те, що виборів не буде відбуватися. І заклали основу авторитарної влади в Україні.